Кінець серпня на Львівщині обіцяє бути теплим і сонячним, розповіли в обласному гідрометцентрі. Після кількох прохолодних днів ще цього тижня температура почне поступово зростати. Уже двадцять дев'ятого серпня вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти дев'яти – тридцяти чотирьох градусів, вночі до плюс п'ятнадцяти – двадцяти. Найближчим часом холодних днів та ночей синоптики не прогнозують. Погода буде сонячною, затишною, святковою саме до початку нового навчального року.
Температури, які будуть поступово зростати до кінця серпня, вони будуть зберігатися приблизно до п'ятого вересня іще. Тобто першого вересня і другого, і третього, для того, щоб привітати наших першокласників, погода буде дарувати найкращі температури. Нічні температури будуть дуже гарні, дванадцять-сімнадцять градусів, а денні двадцять п'ять тридцять градусів тепла. Тобто якраз з друзями познайомитися і піти погуляти на той, на той період.